Так, ну я плачу дві тисячі вісімсот доларів так, ну, за інвертор. А акумулятори в ньому вже в ньому є? Вбудовані акумулятори в ньому?
Ні, звісно.
Е, до нього ще акумулятори треба, так?
Так, до нього треба купувати акумулятори, які.
Так в мене є акумулятор автомобільний, я до нього лампочку чіпляв.
Ні, автомобільні інв- е, акумулятори сюди не підійдуть, е, тому що в них інша задача. Вони забезпечують старт запуску двигуна в автомобілі, і вони не розраховані на е, довгі розряди, довгі заряди. Він у вас прослужить, ну, максимум місяць.
То який треба акумулятор сюди?
Сюди е, в ідеалі літій залізофосфатний акумулятор або літій-іонний. Літій залізофосфатний ви виграєте по всім пунктам, тому що він має шість тисяч циклів заряду-розряду, це десь приблизно десять років гарантії. А якщо будете купувати у нас літій залізофосфатні Felicity E S S акумулятори, то ви отримаєте десять років гарантії від виробника.
У вас є акумулятори, так? Да?
Звісно, є. тисяча п'ятсот доларів. Замовляйте. Контакти в описі.